Шановні колеги, як вам дорога? Знаєте, за дурною головою і ногам горе. Якщо ви не помітили, поки ви збиралися цілий тиждень на це засідання, то люди, суспільство вийшли, щоби сказати вам наступне. Сказати на своїх картонках слугам своїм і їхнім попихачам: двісті шістдесят три дементори. Країна рабів не тут. Думаєте, нам платять? Ні, ми ненавидимо вас безкоштовно. Я люблю цю країну, але без турборежиму. І це тільки найцензурніше, яке я вибрала. За шість років, колеги, плазування ви заробили цілковиту зневагу Банкової, яка керує вами як колгоспом, і негайно спрямувала потоки бруду на вас, коли дійсно запахло смаленим. Ви в цьому залі витирали ноги об Конституцію, стелилися під О П, зрадили присягу, Раду перетворивши парламентсько-президентську республіку на якесь ганебне феодальне володіння. А ще ви здобули непозбувну ганьбу від народу і добре це знаєте. Тому ховаєтеся від нього і ледве-ледве дозволили сьогоднішню одноразову трансляцію цього засідання. Це ж треба, народні депутати бояться, щоб їх, не дай Бог, не, не впізнав хтось на вулиці. Ви справді, як дементори, боїтеся світла. А цим світлом є підзвітність, є відповідальність, є прозорість і є а, публічність. Це основи європейської інтеграції, яку ви насмілилися законом дванадцять чотириста чотирнадцять відвернути, від якої е, всю країну змогли. І країну, яка сьогодні стікає кров'ю і захищає свій вибір. Ви поставили під загрозу критичне фінансування держави у вирішальний момент історії і долучилися до знищення довіри до України, яку так тяжко ми здобували. А телеграм-канали, телеграм-помийки можуть зараз хоч луснути, виправдовуючи нищення реформ, реформ загрозами внешнього управління. Але перебити, колеги, правду не вийде. Тому ваші картонки тут у залі, що ви з народом, уже нічого не допоможуть. Тому припиняйте маніпуляції, повертайте країну на рейки руху до цивілізованого світу. Дослухайтеся до суспільства, дослухайтеся до європейської опозиції, дослухайтеся до наших партнерів, перестаньте наступати на граблі. На кінець шостого року згадайте про суб'єктність нашого парламенту. Запам'ятайте, євроінтеграція, справедливість, верховенство права, свобода слова, боротьба з корупцією і підтримка, підтримка Збройних сил України – це єдиний порядок денний, якого від вас чекає країна. Тому думайте.
Слова.